Вітаю, друзі! Подивіться, яких я вам нових персонажів сьогодні привів. Знайомтеся, це турбелярії або війчасті черви. Клас нараховує понад три тисячі видів, поєднаних у дванадцять рядів. Живуть повсюдно, у солоних і прісних водоймах та навіть у вологих місцинах суходолу. Турбелярії дійсно фантастичні істоти. Деякі з морських видів хизуються напрочуд яскравим забарвленням. Проте не подумайте, що це слугує для хижаків сигналом про легку поживу. Навпаки, деякі представники ряду багатокишкових турбелярій можуть вражати ворога цілою низкою гранично вбивчих ядів, як от, наприклад, тетрадотоксин. А їхнє зухвале забарвлення саме от і натякає на потенційну небезпеку. Воно так і називається застерігаюче або апосематичне. У воді турбелярії пересуваються вільно. У них доволі цікавий спосіб локомоції. Пересуватися ґрунтом їм допомагають численні війки, а під час вільного плавання рухається без винятку весь їхній шкірно-м'язовий мішок. Турбелярій часом називають безсмертними. Навіть сота частинка їхнього організму здатна регенерувати в цілу нову особину. Окрім статевого способу, деякі види планарій розмножуються діленням саме завдяки цій дивній властивості. А ще представники цього ряду за нестачі кисню або у разі сильного підвищення температури можуть розпадатися на фрагменти. Потім, за настання сприятливих умов, із кожного фрагмента розвивається нова особина. Світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!